Привіт, ви на каналі Кирила. Ми сьогодні будемо збирати кита з цього набору 3 в одному. Ось цей набір. Я буду сьогодні по планшету збирати, тому що тільки тут є інструкція. Починаємо. Спочатку буде медуза, а потім кіт. Треба нам таку червоненьку. Ось така вона. Так, і ще одну червоненьку горочку. Ось де вона кріпиться. Далі листаємо, далі нам треба таку червону. Ось. Вона кріпиться. І такі дві сірі. Сірих двоєчок з помпочками прикріпили. Ось. Де вона кріпиться. Ще одну таку саму, ось таку будемо брати. Вона наверх. На ось цих дві ось сюди. Далі збираємо. Далі нам треба така горка червона. А ось вона. Чогось одна перевернута. Ось вона. Далі щипчики 6. Так. Такі. 6. І такі 6 червоних. Це всі треба нам. І вони ось так вставляються. Всі ці штучки. І вони кріпляться з допомогою ось цієї штучки. Тут просто є ось такі штучки, щоб на оцю трубочку кріпитись. Треба тільки прикріпити ці штучки, і вже буде готова медуза. Чого вона не кріпиться ця штука? О, прикріпив. Ще одну. Так. Ще одну і все.
Кріпись. Ось яка в нас медуза вийшла. Далі кита. Таку рожеву на 6. І кружочок плоский червоний. Ось. Далі листаємо. Далі білий квадратик плоский наверх на кружочок червоний. Ще один червоний кружочок наверх на білий. На білий. Далі треба таку нам сіру, ось таку. Кріпиться отут ззаді. І з двоєчкою червоною ззаді. Далі треба нам дві червоних. Ось таких. І вони кріпляться по краям. Ось. Далі нам треба двойні червоні колонки. Ось де вони кріпляться дві. Далі нам треба таких дві. Одинарних з такими дирочками. Вони кріпляться сюди, біля оцих червоних всіх. Це його кров тут тече. Так, і двоєчка одна синя. Ось. Дальше квадратик червоний. Ось тут кріплено ось цих 4, 3. Далі треба таку одну і таку одну двоєчку плоску синю. Ось. І таку одну. Ось. Так. Це кріпиться оце сюди, а оце сюди. Далі деталі передня. А, це рот були тут. Так, треба одну двоєчку синю і горки дві синіх. Ось таких одинарних, не двойних. Так. І вони ось так кріпляться, щоб була одна двойна горка. Далі ось ця ось сюди знизу і ставимо. Ось так. Таких чотири. Один.
Ось таких теж горок, тільки сюди ножичкою прикріплені. Приклеїли їх. І чик. Далі з другої сторони ще такі 4. Ось тут теж з іншої сторони так. Ось тут вони всі кріпляться. 8. І дві двоєчки. Ой, троєчки. Так, синіх. Спереду ось тут кріпляться. Ось. Далі квадрат синій і четверну двойну червону. Ось. Ось такі вони. Червону сюди в серединку, а синю сюди. Так, а тепер цю якось треба сюди засунути. Далі треба маленьких, одної тільки такі дві плоских квадратика. Два їх, таку одну, ось таку, так, двоєчку одну і горку двойну одну. Де наші тут горки? Так, горка ось сюди вниз, сюди. Двоєчка сюди, таку плоску сюди, двоєчку з одною сюди, а ще плоску сюди. Ось де вони всі кріпляться, ці деталі. Перевертаємо і таку одну чи дві, одну, ось таку одну. І вона кріпляться ось тут знизу з краю. Далі кружочок, ось червоний на нею. Так, двоєчку червону одну сюди. І таку одну двоєчку іншу з цими штучками. Ось де вони разом кріпляться. Далі перевертаємо. А, ні, ось так ще. Таких дві. Ух ти, цікаві. Такі, вони ось так, а не отак. Так, і вони кріпляться ось так вверх ногами. Далі ще перевернути. Далі один глаз. Чого один? Три ножичка отака.
Квадратик синій, сюди глазик один і горку одну двойну. Так. Білу. Ось таку. Чик-чик. Так далі всі один до одного кріпимо. Синій квадратик наверх, глазик усюди на краєчок. А ось ця горка сюди. І кріпимо сюди. Чик. Він четверна. Ось. Так. Далі ще одна деталь. Квадратик червоний, двоєчку червону, дві сині горки, ось таких довгих, квадрат червоний, це наверх двойка, а ось ці на них горки. Ось. І вони кріпляться всі на ось цю сторону. Ось. Далі. Далі ось цю нижню часть. Так, ну чого? Таку цікаву. Ось таку. Не так, а отак. Да? От таку одну, щоб кріпити до цього. І до тої трубочки. І отаку. Скріпляємо всі разом. Так, куди? Ось така. Оця під низ. А ось це ось сюди. Ось. Так, і ось такий в нас ротик. Так, як він тут? Ось так. Ось так буде. Друга сторона перевернута. Чогось не отак, а отак. Далі треба нам ось таку чи довгу. Яку довгу. А ось вона перевернута. Так. Такі дві, ось таких. Ось так можна. Нам так не треба. І ось так. На дві штуки. Так, а це як засунути ось.
Далі. Така синя двоєчка з одною наверху. Сюди кріпиться. Сюди в серединку. Далі. Двоєчка червона і така сіра ось така. Так, і вона кріпиться наверх на цю, а ось ці дві на синю. І висотою якось ці стали. Далі треба 4 чотирнушечки. Кріпляться вони ось сюди. Один і два ось. Дві. Так, і такі чорненькі. Так, а сюди вони кріпляться. Ось сюди по краям. Далі нам треба ось такі дві довгих на 6. Ось сюди на краї. Так. Ну, відкріпляйся. Ось. І четвернушечку, таку сіру одну. Ось сюди. Далі два плавника. Де вони наші два плавника? Ось. Кріпляться з допомогою цих трубочок. Ось цих трубочок. Далі високу четверну червону на сіру. Далі високі синю, такі висотою якось ця червона. Отак вони кріпляться. Хоп-хоп. Далі треба таких нам дві сірих по краям, наверх на оці сині кріпимо. Далі кружочок золотий, ось такий, кріпиться сюди, сюди. Таку одну сіреньку, ось тут, посерединці. Далі нам треба таку одну чогось так, не знаю чого. Отаку кріпляться ось так ззаді чогось. Отут немає ніякого цього. І плоску червону четверну. Ось сюди. Чик. Ось сюди. Тройни 4 треба.
Кріпляться сюди. Одну сюди, другу сюди, третю сюди, а четверту сюди. Ось яка в нас деталь получилась. Так, ти чого тут не прикріпилась? Четверну сіру на ось цю. Ось так. Далі таких чотири. Чотири. Ось таких горок з ножичками приклеїли. Ось так кріпляться. По чотири, по дві і чотири. Чик-чик, чик-чик. Дальше тройні горки білі. Ось такі горки. Так, кріпляться вони осюди. Ось так. Ось так він буде пливти. Ось так ми прикріпимо його. Тільки треба ще трішечки доробити. Колонки дві червоних отак кріпляться будуть. Ось. Цю сюди, цю сюди. Ось. Ось так. Там буде ще музика. Пісня буде якісь там співати. Так, дві горки синіх. Будет тут двойная? Нет, одинарная, велика. Ні, нам треба ось так. Що ж? Ви що мені тут ламаєтесь? О, такий у нас. Далі. Висока двоєчка одна синя. І низька. Отака треба. Одну таку, одну таку. Так, маленька отут з краєчку, а велика ззаді. Тепер оці будуть не так рухатись. Так, чого? Далі треба ще одну двойнушечку синю. І отаку одну сіреньку. Там чи світло, ось таку. З таким помпончиком. Синю. Ой. А. Синю наверх на оцю, а оцю наверх на синю. І вийшла якось ця двойка. Висока. Так, ще дві таких. Ще таких дві горки треба. Кріпляться усюди, усюди, і сюди. Ось яка у нас деталя получилась. Вже щось низько все одно.
Далі двоєчка, одна синя низька, кріпиться біля ось цих. О, все. Ось. Ось тут. Щоб було висотою якось ці дві. Ще одну таку. Ось таких дві. Одну. Ось сюди треба спочатку засунути і прикріпити. Ось. Далі таку одну малу і таку одну велику. Плоский квадрат синій сюди. І велику таку сюди кріпимо. Ось. Тулуб готовий. Кріпимо ось сюди. Так, готовий. Готовий. Ось так він вміє рухатись. Плавники два, ротик. І отут. Як будто він пливе. А тепер будемо робити хвостик. Ось тут буде кріпити. І все. І доробили цього. Ось таку одну золоту. Таку одну сюди сіреньку. Далі такі дві голки. Ось синіх сюди. А далі що, то я не знаю. А ось ці ось такі. Ось так кріпляться. Один, два, ось. Такий ось хвостик. Так, і кріпимо. І все. Ось який в нас кіт вийшов. Ось так він рухатись може. Ротик ще. І ось тут. А медуза може тільки отут. Ось ці всі штучки. Ось так. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі ще є дуже багато відео. Передивляйтесь їх. Пока-пока!